Служби охорони Миколи Мельниченка. Проте засуджено лише безпосередніх виконавців убивства, а решта причетних осіб і досі на волі. Вони живуть, не ховаючись і навіть не соромлячись. Володимир Литвин, Леонід Кучма, Леонід Деркач. Цьогоріч відновлено досудове розслідування кримінального провадження за фактом організації умисного вбивства журналіста Георгія Гонгадзе за попередньою змовою групою осіб, а також за фактом перевищення владних та службових повноважень відповідальними особами. Генеральний прокурор пообіцяв особисто курувати розслідування справи. Журналісти в Україні зазнають великих ризиків, коли ставлять незручні запитання владі, працюють у зоні бойових дій та викривають корупційні схеми. На жаль, поки зарано говорити не тільки про гарантії належного захисту прав журналістів, але й про гарантії їхньої фізичної безпеки. У дві тисячі п'ятнадцятому році ситуація з розслідуванням злочинів проти працівників ЗМІ не поліпшилася. З початку цього року в Україні зафіксовано щонайменше двісті двадцять чотири порушення прав журналістів. Зокрема, двадцять сім випадків погроз і залякувань, тридцять шість нападів і побиттів представників ЗМІ, сорок вісім фактів перешкоджань професійній діяльності і десять фактів цензури. Минулого року ця цифра була рекордна за всі роки незалежності – дев'ятсот дев'яносто п'ять випадків порушень. З них двісті вісімдесят шість фактів, з них двісті вісімдесят шість фактів побиттів і нападів на журналістів, сто п'ятдесят два факти цензури, сто сорок вісім перешкоджань, дев'яносто вісім випадків погроз і залякувань, залякувань журналістів. Водночас за дві тисячі чотирнадцятий рік до суду дійшла лише одна кримінальна справа по сто сімдесят першій статті Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів». А за дві тисячі п'ятнадцятий рік лише три таких справи. Залишилися непокараними і ті, хто бив кийками і стріляв по журналістах під час Революції Гідності.